Ємай! Оп! Три. Бррр. Знаєте, він грає коло кобилів. Бачите, чемний стоїть. Не є, що варять, там б'ється, все, все нормально. Дуже адекватний жеребець. Має дуже гарний розум. Думаючий жеребець. Він думає, що робити. Гайде, Рамір. Прррр, прррр. Гайте. Гайте. Рамір. Мені не вдається. Вірмір. Друзі, всім привіт. Знімаємо жеребчика на продаж. Раміра. Кашляє жеребчик, бо глисти треба прогнати. Має глисти. Заказали гель, буде, певне, на понеділок. Е- жеребчик по румунському жеребцеві і по лактаційці кобилі. Жеребчикові два з половиною роки. Ціна такого жеребчика дві тисячі старт. Е, може бути обмін, може бути продажа. Що кого цікавить. Е, обмін на, на нього, то якусь толкову кобилу. Е, що-небудь за нього не будемо брати. Е, що далі нам треба сказати? Параметри його метр п'ятдесят чотири по лінійці, п'ятдесят п'ять. Отак. Ну, п'ятдесят чотири точно є. Нога двадцять чотири двадцять п'ять. Як хто буде міряти, до двадцять п'ять має, цих, двадцять чотири має твердих. Гарну мичку має. Зараз ми вам притягнемо, покажемо мички. Оце ми е, зняли, почали сьогодні так, нестандартно, почали зразу з роботи якоїсь. Просто трошки показати інше. Тихо, що є. Дивіться, як він похопив. Листи має добре. В нього боки не грають, бо експерти можуть писати, що все вже, все нормально. Буквально тиждень назад то нічого не було, а тепер вони вже весна, вони вже чують.
Отакі. Ми зараз вам ще продемонструємо трошки роботи. Жеребчик нічого не боїться, орчика не боїться, адекватний. Ми вам показували, коли кобила стоїть, хоч би що. Можна запрягати і з кобилою його, і самого. Він їде і в поєдинку, і в парі Олег його дуже гарно йому школу дав. Він з Брилушу працював у парі. Отакий жеребчик. Доволі гарний жеребчик. Так, зараз ми покажемо. Має один вехор. Притягни. Бачите, отут має один вехор. Дивіться, який жоліб має гарний. Має дуже рівненьку площадку, яка називається стадіоном. Між очами широко. Дуже так, солідно. Зараз ми покажемо по зубах. А ну. Хто розуміє. Труси! Тру-тру. Ікла в нього нема ще. А ну, дай зуб. Бо зараз будуть щось там писати, писаки. Отаке. Поїхали, Рамір, далі. Йо! Рамір! Є! Рамір, що є? Євре! Є! Ага! Ну, ще раз. Туди попробуємо. Є. Рамір. Що це в шлею? Знову треба. Під кобилу направили, а під цього треба ще якось там. Падає. О, ти кашляєш так старий дід. Ємли. Єрмі. Ті кобили, що є? Єрмі. Що є, задихався? Є. Єрмі. Єрмі, що є? Єрмі. Трик. Трик, Рамір. Трик. Оу, бррр, не бійся. Є. Єрмі. Є. Є. Є, бре. Єрмі. Є.
Добре. Добре. Я хочу показати, як він, коли йде на противовагу, коли гойдається, як він буде брати. Добре. Є! Є! Ага, він це <laughs> перекинув. Добре. Добре. Що там скільки? Є! Єрмі! Є, блядь! Єрмі! Є! Мішалка, пррр. Стрімку. Пррр, о, пррр. Є! Є! Є раз! Єрмі! Є разом є! Є раз! Знімай? Є! Є! Ай! І закарпатські шлеї, я це... Це треба на великі коні. На такі коні це закарпатські шлеї взагалі не підходять. Це на мою думку. Це... Що тяжко тут відрегулювати? Тут треба це половину паска цього викинути, би на такого коня йшло. Є! Єрмі! Добре, гай, пррр, гай. Є разом. Є разом. Все. Так і на цьому буде це стояти, поставили на місце. Народ, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Слава Україні! Героям!